Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Продовжуємо розбиратися з TestNG. Сьогодні в зв'язці TestNG Maven Surefire Plugin і будемо розбиратися, як налаштувати Maven Surefire Plugin для того, щоб запускати наші тести паралельно. На минулому уроці, нагадаю, ми з вами розібралися, як це зробити за допомогою X M L файлу. Ми тут прописували, що ми хочемо ранити паралельно, наприклад, методи і кількість потоків, скільки ми хочемо ранити. Ось. І це чудово працює, але є один нюанс в тому, що якщо ви хочете все-таки налаштовувати оцю кількість потоків або і те, що ви хочете ранити паралельно, то вам, скоріш всього, потрібно налаштувати Maven Surefire plugin, тому що це потрібно передавати як параметри. Інакше вам прийдеться хардкодити е, ось це значення. І якщо ви хочете це змінити, то вам знову таки прийдеться йти в код, міняти це значення на якесь інше а, і так далі. Тобто не вийде так зробити, е, щоб це працювало динамічно, особливо, наприклад, C I C D. Ось тому сьогодні розбираємося з тим, як налаштувати наш Maven Surefire плагін, який у нас вже є, для того, щоб заранити тести паралельно. І так, насправді це зробити дуже просто. Дивіться, нам в конфігурації, яку ми вже з вами використовували, потрібно вказати наступне. Потрібно вказати, що саме ми хочемо ранити паралельно, тобто методи, класи або тести, тобто те ж саме, що ми, в принципі, робили і в X M L файлі, а також кількість потоків. Тобто абсолютно все те ж саме. Єдине, що ці штуки ми зараз запараметризуємо з вами для того, щоб використовувати команду Maven Clean Test і також передавати ці параметри динамічно. І так, повертаємося в наш POM файл і налаштовуємо наш Maven Surefire плагін. Є секція конфігурація. Всередині секції конфігурації я кажу, що я хочу паралельно ранити, а тут уже ручками треба прописати, воно не дає змогу а, типу автокомпліта, тому прописуємо паралельно методи і далі а, прописуємо, в скільки потоків я хочу це ранити. Параметр називається threadCount, тобто так само, як і в X M L файлі. Наприклад, в три потоки, і все. Більш нічого робити не треба. Дивіться, методи в три потоки. Єдине, що потрібно зайти сюди, перевірити, що у нас тут немає такого ж самого там parallel methods, наприклад, в п'ять потоків. Я не впевнений, як воно буде працювати. Щось явно що один одного перетруть, але ну, так не повинно просто бути. Якщо ви вже налаштували Maven Surefire плагін, то тут ніякої згадки про паралелізацію бути не повинно. Ось тепер а, пробуємо запустити це все. У нас має ранитися в три потоки методи. Maven Clean Test, да, зверніть увагу, я пишу Maven Clean Test, я не передаю ось цей parallel X M L, тому що я також в POM-файлі поставив дефолтне значення для нашого suite, це parallel, і він сюди підставляється і виходить а, parallel X M L. Ось, а, раніше у нас був regression, тому мені зараз не потрібно написати мінус D suite parallel. Мені просто достатньо написати Maven Clean Test.
І бачимо, в три потоки раняться методи. Я вже не буду пояснювати, як там ці методи беруться, з яких класів, в якій черзі і так далі. Ми це все детально розглянули з вами на минулому уроці, тому обов'язково подивіться, ми там схематично розбирали, як саме раняться паралельно методи, тести і класи. Ось так все дуже просто у нас налаштовується. Можна, в принципі, зупинити виконання, тому що я там подобавляв багато тестів в оці два класи. Просто що хочу показати. Дивіться, якщо я не вкажу а, нічого в thread count, от я його закоментую і запущу ось цю всю штуку, знову таки Maven Clean Test, у нас буде все ранитися в п'ять потоків. Зверніть увагу, у нас запустилося п'ять потоків. Чому п'ять потоків? Це все прописано, в принципі, в документації. Дивіться, ми маємо засетати, пише параметр parallel, вказати, що саме ми хочемо ранити паралельно, і thread count. Якщо ми цього не вказали, то п'ять по дефолту буде використовувати. До речі, так же саме буде працювати, якщо ми і в самому X M L-документі напишемо parallel methods і не вкажемо відповідно параметр. Дивіться, тут навіть це більш явно вказано. Я пишу thread count дорівнює п'ять, і в мене ось це п'ять, воно має зараз засвітитися. Давайте ось так перейду сюди, воно зараз сіреньким має підсвітитися. Дивно, що, до речі, не підсвічується, але неважливо. Тобто тут thread count від по дефолту йде п'ять. п'ять потоків, тому а, вказувати їх не потрібно. Це така маленька а, штука, просто щоб ви знали, чому, а, якщо ви не вкажете, воно буде ранитися в п'ять потоків. А, повертаємо сюди thread count три, і те ж саме буде працювати аналогічно з класами, пишемо класи, те саме буде працювати з тестами, пишемо тести. Ось, а тут залишається нам що зробити, нам це залишається запараметризувати. А давайте повернемо на methods. І, як правило, я вам вже казав, що я по дефолту раню класи. Мені подобається саме ранити класи. Знову таки, ми розібрали це на минулому відео. Чому саме? Чому саме класи для мене а, найкращий варіант для запуску в паралелі, але це вибирати можете самі. А, давайте запараметризу-, запараметризуємо два цих а, параметра. І так, ось тут прописуємо зверху, а, наприклад, parallel type. І тут будемо вказувати в parallel type, будемо вказувати, що саме ми хочемо ранити паралельно. По дефолту це будуть методи, і нехай буде thread count. Або давайте, в принципі, зробимо ось так і не будемо придумувати якихось нових параметрів. Parallel і thread count. Ось так. І по дефолту я також залишу три. Тобто по дефолту я буду ранити ем, паралельно методи і в три потоки. Тепер ці параметри нам потрібно ось тут використати. Ось так. Тут буде parallel, а тут буде thread count.
Знову таки, про те, як використовуються ці параметри, чому така, такий синтаксис, ми це розглядали раніше. Поверніться до попередніх відео, там ви можете детально а, зрозуміти, як це використовується. Все. Тепер дивіться, давайте перевіримо, що Maven Clean Test все-таки знову працює без необхідності передавання цих параметрів. Ось, все чудово, раниться в три потоки. Три потоки, так як ми, в принципі, з вами і хотіли. Тепер я зупиняю. Ми тут не забули забрати. Так, ми тут забули забрати, тому давайте ще раз. А, тобто, бачите, ось тут я написав parallel, і по дефолту мало би run десь в п'ять потоків, правильно? Але, скоріш всього, що POM файл, він оверрайдить е, те значення, яке всередині е, самого X M L файла. Тому у нас і заранилось в три потоки. Давайте ще раз перевіримо. Так, раниться в три потоки. А тепер давайте подивимося, чи ми можемо запараметризувати ось цю штуку. Тобто передати як параметр мінус d parallel. Давайте залишимо метод, да? Залишимо метод, нехай ми будемо ранити методи. Але в цьому немає смислу. Давайте так, в цьому немає дійсно ніякого сенсу. Нам, а, якщо ми хочемо ранити паралельно методи, залишити а, запуск паралельних методів, то немає ніякої, а, ніякого сенсу передавати цей параметр. Нам потрібно передати параметр threadCount. Мінус d threadCount дорівнює, давайте в шість потоків запустимо і подивимося, чи буде працювати. Запускаємо. І є шість потоків. Тобто параметр відпрацював так, як має бути. І тепер давайте ще перевіримо, чи буде воно ранити наші а, класи. Ну, у нас всього два класи, тому давайте зробимо ось так. А, мінус d threadCount буде два, і мінус d, мінус d а, parallel дорівнює classes. Ось так. І зараз у нас мають ранитися в два потоки саме наші класи. Все працює, бачите? Тобто по одному методу з кожного класу ми забираємо і ранимо їх в два потоки. Ось так легко можна запараметризувати Maven Surefire плагін. Чим це зручно в порівнянні з тим, що ми ось тут хардкодимо? Ну, я думаю, вам це зрозуміло. Це параметри, які ми можемо передавати десь звідкись, наприклад, C I C D. Тобто по дефолту ми кажемо ось так run нам, але якщо в нас, наприклад, на C I ми використовуємо якийсь інстанс, наприклад, на GitLab Runner, там, де є багато процесорів, а багато ядер, точніше, на процесорі, то ми можемо ранити більш ніж три потоки, і це прискорить виконання наших тестів. Тому, знову таки, в GitLab можна зробити це як параметр, де, знову таки, по дефолту буде прописано три, або нічого просто не прописано. А якщо нам потрібно заранити це більше ніж в три потоки, то ми просто передаємо цю цифру з GitLab і запускаємо наші тести в скільки потоків, скільки нам потрібно.
І так, з Maven Surefire плагіном розібралися, як його налаштувати, щоб запускалися тести паралельно, але ще хочу розказати вам про такий приклад, що можна запускати паралельно тести в data provider. Дивіться, ми вже знаємо, ми вже з вами знаємо, що таке data provider. Це коли ми написали тест один раз, далі вказали якийсь набір, скажімо, параметрів, з якими цей тест буде працювати, і ми один за одним передаємо відповідно ці параметри в тест, і далі в тесті з ними працюємо. І по дефолту він також працює в один потік. Давайте перевіримо це. Я запускаю мій тест, бачите, в мене передається Jack, далі наступний тест Bob, далі Anna і так далі. Тобто він працює не в паралелізації, але є можливість налаштувати і data provider через роботу паралельно. Тобто, щоб не один за одним, а усі ці значення паралельно виконувалися. Давайте подивимося, як це зробити. І так, перше, що нам потрібно зробити, це а, прописати ось тут такий атрибут, який називається Parallel True. І, в принципі, цього вже достатньо для того, щоб ваші тести запустилися паралельно. Дивіться, я запускаю мої тести, і в мене запускається одразу шість тестів. Тобто ось всі ці значення, які були ось тут в мене, їх шість, вони запустилися в паралелі. А чому шість, скажете ви, чому не п'ять, як, наприклад, для потоків? Бо ми бачили, що якщо ми нічого там по дефолту не прописуємо, точніше ми не вказуємо кількість потоків, в яких ми хочемо запускати наші тести, то по дефолту запускається п'ять. Це тому, що налаштування такі в TestNG. Дивіться, а, я напишу ось тут parallel methods і, наприклад, thread count дорівнює п'ять. Я казав, що минулий раз воно не підсвітилося, тому що, мабуть, я його неправильно написав або не там написав. Зараз воно в мене підсвічується сіреньким, це означає, що це дефолтне значення і це лишнє. Тобто лишнє значення, бачите, воно і так дефолтне. Як це перевірити? Провалюємося всередину і бачимо, що дефолтне значення для звичайних тестів не data provider а це п'ять потоків. Тобто, якщо ми нічого не вказуємо, ми просто написали, що ми паралельно ранимо методи, це п'ять потоків. А для атрибута data provider thread count це десять, тобто десять потоків це є дефолтним значенням для data provider. Ось, тому що я роблю тут? Я пишу data provider thread count дорівнює десять, бачите, знову мені підсвітить сіреньким. Я не хочу ранити в десять потоків, мені достатньо три потоки, але це ні в якому разі не вплине на те, якщо ви будете запускати з IntelliJ IDEA. Тобто з IntelliJ IDEA воно буде по дефолту ранити в десять потоків. Бачите, всі шість заранило. Давайте зробимо, щоб було більше, щоб пересвідчитись. Ось тепер в мене дванадцять е, значень в цьому data provider, тобто в мене зараз має запуститися десять, і потім, як звільняються потоки, запуститися ще два. Перевіряємо.
Є десять, і ось ще два запускається після цього. Тобто все працює так, як має бути. А тепер, коли я запущу, відповідно, вже X M L, де я налаштував, що в мене параметри, що в мене кількість потоків має бути три, то в мене ця кількість потоків має бути а, така, як я вказав. Запускаю X M L файл, я дивлюсь, бачите, по три тести буде запускатись. три закінчилось, наступні три і так далі. Ось, а, так, тобто ось так налаштовується Data Provider Thread Count всередині X M L файла. Нічого складного, просто задаєте кількість потоків, в яких ви хочете ранити ваші тести. Але ж ми з вами на цьому занятті говоримо про а, інше, про Maven Surefire plugin, і в Maven Surefire plugin ми також можемо налаштувати а, ось цю кількість потоків саме для data провайдера. Для цього знову ми йдемо в документацію по Maven і дивимося, ось з цим ми вже розібралися, а далі дивіться, яка штука є. А, наступна конфігурація для того, щоб заранити відповідно data provider також паралельно. Нам потрібно в секцію Configuration вставити property, яка має ось таку назву і значення, яке ми вже самі виберемо. Я копіюю цю штуку, я йду в POM файл, ось, в принципі, воно. Тобто спочатку прописуємо, дивіться, давайте спочатку, спочатку прописуємо properties, а далі всередині properties вже копіюємо ось цю property. Тобто, що я зараз зробив, я сказав, що в мене буде ранитися а, в тридцять потоків а, тести в data провайдері, коли я буду запускати через Maven Clean Test. А в тридцять то забагато, давайте в два попробуємо. Ось, тобто тепер я коли запускаю Maven Clean Test, в мене має бути по два тести за раз. Maven Clean Test. Дивимося, Боб Джек, бачите? Далі Анна Юлія і Віктор Бен. Ось так. Тобто відпрацювало так, як має працювати. А ось таким чином дуже легко налаштувати паралелізацію в data провайдері. Все, що потрібно зробити, це написати parallel true, створити якісь дані, з якими ви маєте ранити ваші тести, але знову таки звертайте увагу, щоб у вас там не було ніяких конфліктів, бо це те ж саме, що і все рівно, щоб методи паралельно ранити, тобто, щоб у вас не було ось тут якоїсь зав'язки вище на якусь статичну зміну, і ви далі з цією статичною зміною щось робите. Тому на це звертайте увагу особливо. Ось, і просто потім в POM файлі ви вказуєте ось таку, ось такий шматочок коду, і це дозволить вам ранити ваші тести в data провайдері також паралельно. Більше того, це також можна запараметризувати. Тобто виносите цю зміну сюди і можете передавати це як параметра C I C D, якщо це потрібно. На цьому, друзі, все. Ми сьогодні розібралися з вами про те, як налаштувати паралелізацію наших тестів за допомогою Maven Surefire плагіна, звичайних тестів і тестів в data провайдері. Почуємося в наступному відео.